Невідомі дрони паралізують аеропорти Є С, а в Україні через плани росіян Запорізька АЕС може опинитися під загрозою ядерної катастрофи. Подробиці розповімо за мить у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Зеленський закликав Є С до єдності проти Росії. На саміті в Копенгагені президент України заявив, що інциденти з дронами сигналізують про ескалацію з боку Москви. Чи зможе Європа виступити єдиним фронтом? Дрони паралізували аеропорт у Мюнхені. Через невідомі безпілотники скасовано сімнадцять рейсів, ще п'ятнадцять перенаправлено. Подібні інциденти фіксують і в інших країнах Є С. Чи достатньо заходів для захисту авіації? Російські окупанти готують перепідключення Запорізької АЕС до власної енергосистеми, що створює ризик ядерної аварії. Київ закликає МАГАТЕ та міжнародних партнерів вжити заходів безпеки. Чи вдасться запобігти новій ядерній загрозі? Росія здійснила масовану атаку по Україні. Під обстрілами за останню добу були центральна, східна та південна частини країни. Вибухи пролунали в Одесі та Дніпрі, постраждали десятки населених пунктів на Донеччині, Харківщині, Запоріжжі, Київщині, Сумщині, Полтавщині та Херсонщині. Внаслідок російських ударів є загиблий і десятки поранених, серед них діти. На Полтавщині рятувальники Де Ес Ен Ес потрапили під повторний ракетний удар під час ліквідації наслідків обстрілу. А на Харківщині в результаті ударів Бе Пе Ел А по сільгосппідприємству постраждав співробітник і загинули близько тринадцяти тисяч свиней. Загалом противник за добу використав до трьохсот безпілотників різних модифікацій, сімнадцять крилатих ракет та сім балістичних ракет «Іскандер-М». Дрони паралізували роботу аеропорту у Мюнхені в Німеччині. Через невідомі безпілотники службам довелося закривати повітряний простір. У результаті сімнадцять рейсів не змогли вилетіти, а ще п'ятнадцять бортів перенаправили до інших міст. Не змогли дістатися місць призначення близько трьох тисяч пасажирів. Упродовж останніх днів через невідомі дрони над летовищами кілька разів закривали небо і в інших країнах Європи, зокрема у Данії та Польщі. Гендиректор одного із найбільших лоукостів Євросоюзу різко розкритикував бездіяльність Є С і закликав до рішучих дій. Він наголосив, дрони, які паралізують роботу авіації, потрібно збивати, аеропорти захищати. Прокоментував дрони у повітряному просторі Є С і російський диктатор Путін. Він спочатку назвав їх схожими на ен ел о, потім, що Бе Пе Ел А запускає місцева молодь. І зауважив, невдовзі кількість безпілотників над Є С зросте.
Росія свідомо відключила електропостачання Запорізької АЕС від електромережі України та готує її передпідключення до власної енергосистеми. Про це у соцмережі Ікс заявив глава ем зе ес України Андрій Сибіга. За словами очільника ем зе ес України, наступним кроком може бути запуск реактора під окупацією без належного охолодження, без відповідних ліцензій і наглядових процедур. Дипломат наголосив, що такі безвідповідальні дії Росії підвищують ризик ядерних інцидентів.
Кожна дія, здійснена Росією, є не лише смертельним ризиком, але й прокладає шлях до катастрофи. Нещодавнє знеструмлення на Чорнобильській АЕС, спричинене ударом Росії по підстанції, вкотре продемонструвало, як Москва використовує ядерну безпеку як зброю. Тому ми закликаємо Міжнародне агентство з атомної енергії і держави-члени та всіх відповідних партнерів вжити усіх заходів, включаючи гарантії безпеки, дотримання режиму припинення вогню, безперешкодний доступ для ремонтних бригад та надання спеціалізованого обладнання на ЗАЕС.
Президент України Володимир Зеленський під час саміту Європейської політичної спільноти в Копенгагені закликав країни Є С сформувати єдиний фронт проти Росії. Він наголосив, що останні інциденти з дронами та порушеннями повітряного простору в Європі – це сигнал, що Москва готова до подальшої ескалації. Зеленський підкреслив, що Росія прагне розділити Європу, але відповіддю має бути протилежне – рішуча єдність і співпраця. Він також запропонував ділитися українським досвідом боротьби з дронами і повідомив, що українські фахівці вже почали роботу в Данії, щоб допомогти у створенні спільної стіни проти дронів для захисту всього континенту.
Russian drones have gone too far.
Російські безпілотники пішли занадто далеко.
Dangerous incidents with Russia have also gone too far.
Небезпечні інциденти з Росією також зайшли занадто далеко.
Denmark, other Nordic countries, Poland, our neighbors, Romania, and uh, violations of Baltic airspace.
Данія, інші скандинавські країни, Польща, наші сусіди, Румунія і порушення повітряного простору Балтії. Усе це свідчить про необхідність спільних дій і про те, щоб кожна європейська країна мала можливість блокувати дрони.
All of this shows the need for joint action and for every European country to have the ability to shut down drones.
Наші військові, які мають потужний досвід у цьому, якраз зараз перебувають у Данії, поділяться своїм досвідом. Я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч також посилить ідею спільної оборони від дронів.
Our military guys with solid experience in drones are now in Denmark, and we will share their experience and their expertise.
Це може бути стіна дронів чи купол від дронів, але ідея залишається незмінною, що кожна країна повинна бути захищена.
And I hope today's meeting will strongly support the idea.
Мерц і Орбан посварилися на саміті Є С у Копенгагені. Канцлер Німеччини різко розкритикував прем'єра Угорщини під час зустрічі лідерів Є С у Копенгагені, пише Блумберг. Мерц дорікнув Орбану за зрив переговорів, згадавши його блокування санкцій проти Росії та спротив євроінтеграції України.
Це загострило обговорення планів зі зміцнення безпеки Євросоюзу на тлі нових провокацій Кремля. Орбан визнав, що саміт був особливо напруженим, і повторив, що Будапешт виступає проти вступу України до Є С, бо це, мовляв, обтяжить бюджети країн-членів. А Росію він не вважає головною загрозою для Є С.
Справжня небезпека – економічний застій Європи та втрата конкурентоспроможності. Це реально? Не Росія? Ні-ні-ні, ми сильніші за Росію. Порівняйте, базуйте свою думку на фактах. У нас понад чотириста мільйонів людей, так? У Росії сто тридцять з чимось. Подивіться на європейський В В П. Ми витрачаємо разом набагато більше на армію, ніж росіяни. То чого ми боїмося? Ми сильніші за них.
З квітня по вересень аналітики фонду Геремка моніторили польськомовні соціальні мережі Facebook, TikTok, Instagram та X і виокремили кілька наративів, які найчастіше за ці півроку генерувала проросійська пропаганда. Воєнним мігрантам з України приписують неіснуючі привілеї, які вони нібито отримують від польських державних інституцій, звинувачують у зловживанні соціальною підтримкою і трактують їх як епідеміологічну та терористичну загрозу. Найчастіше у понад сорока п'яти відсотках випадків творцями дезінформації є анонімні тролі і боти. Утім, їм допомагають активні користувачі, які роблять це з ідеологічних міркувань, а також окремі політики та медіа. Наслідками неправдивої антиукраїнської риторики у соцмережах є ізоляція воєнних мігрантів та акти насилля щодо них, йдеться в цьому дослідженні.
I główny cel jest, mam wrażenie, taki, żeby właśnie poróżnić polskie społeczeństwo ze społeczeństwem osobami z Ukrainy, które są w Polsce, bo jak wiemy, tematami, które najczęściej powracały w prowadzonym przez nas monitoringu, było to, jak właśnie obecność osób z Ukrainy działa na polski budżet, jak sprawia, że zasoby jak mieszkania, dostęp do lekarzy, miejsca w szkołach, jak te zasoby po prostu się kurczą, jest mniej tych zasobów właśnie dla osób z polskich i oskarżane są osoby z Ukrainy, że to one mają na to wpływ.
Головна ціль російської дезінформації – поляризувати польське суспільство з особами з України, які перебувають у Польщі, бо, як відомо, роз'єднаним суспільством легше керувати. Теми, які найчастіше траплялися у соцмережах під час нашого моніторингу, стосувалися переважно того, як нібито присутність українців у Польщі негативно впливає на польський бюджет, про те, що нібито через українців зменшуються ресурси, які мають бути призначені для поляків. Це теми, які викликають найбільше емоції. Ці наративи змінюються. Якщо порівняти з дослідженнями, які ми проводили у той самий період у дві тисячі двадцять третьому, то тоді ключовими тезами дезінформації було, що українці, які приїхали з України, багаті і не потребують підтримки.
To są tematy, które pojawiają się stosunkowo bardzo często, więc myślę, że są.
Україна повернула з полону двісті п'ять людей. Координаційний штаб провів спільний обмін полоненими. З російського полону звільнено сто вісімдесят п'ять українських військовослужбовців і двадцятеро цивільних.
Частину наших громадян повернули за домовленостями у Стамбулі, іншу в межах шістдесят дев'ятого чергового обміну. Серед звільнених захисники Маріуполя, а також бійці Нацгвардії, які потрапили в полон під час охорони Чорнобильської АЕС. Наймолодшому зі звільнених двадцять шість років, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. Більшість перебували в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Всі вони пройдуть медобстеження, реабілітацію і отримають належні державні виплати.
Шановні захисники, вітаємо вас вдома!
Від початку повномасштабного вторгнення Росія незаконно вивезла понад дев'ятнадцять тисяч наших дітей на свою територію. Там молодих українців тренують у військових таборах, змушують співати гімн Росії. Наша кореспондентка розповість історію однієї дівчини, якій вдалося вирватися з Ер Еф.
сімнадцятирічна Діана зізнається, три роки життя у російській установі здавались вічністю. Її з братом викрали на сході України три роки тому. У російських опікунів велося несолодко.
Ну, она меня за, вол- за волос тягала. Всегда мы должны типа убирать, ну, ну заставляли так тоже.
Врятувати підлітка вдалося завдяки тітці. Вона місяцями зверталась до російських чиновників із проханням відпустити дитину.
Опікун сказав, що Діана вже стала росіянкою і що Україна її не прийме. Я сказала, Україна справді прийме. І я заберу дітей додому. Я дітей заберу.
За результатами опитування, яке провела організація Save Ukraine, серед визволених дітей п'ятдесят п'ять відсотків забороняли говорити українською, а сорок один відсоток розповіли, що їх учили стріляти із зброї. Всім викладали спотворену історію у версії Кремля.
Росії потрібні солдати. Він знищує їх як українців. Вони перестають бути українськими дітьми, він перероблює їх в російських дітей.
Влада України створила спеціальну програму Bring Kids Back ю ей і залучає міжнародні організації і посередників. На переговорах у Стамбулі Київ представив список із сотень дітей, вимагаючи їхнього повернення. Загалом із початку війни в Україні вдалося повернути тисячу шістсот двадцять п'ять дітей. У липні Діана ступила на українську землю. Каже, це було відчуття, ніби прокинулося від жахливого сну, бо у російській родині сказали, щоб навіть і не думала про повернення.
Я надіялась на це.
Ну, а мне там казалось, что типа не надейтесь ни на что, вы, с этим ничего не случится, вы тут уже навсегда.
Зараз Діана знову ходить до української школи, говорить рідною мовою і будує плани на майбутнє. Українська влада наголошує, кожна така історія – це не статистика, а доля. І повернення дітей є не лише гуманітарним завданням, а й питанням національної безпеки. Буквально днями ще трьох хлопців вдалося врятувати із тимчасово окупованих територій в межах ініціативи Bring Kids Back U A. Юлія Левицька, Слава ТІВІ.
Українські дослідники тридцятого вересня розпочали ексгумаційні роботи в польському селі Юречкова Підкарпатського воєводства. Дослідники припускають, що на цьому місці можуть бути поховані до вісімнадцяти вояків Української повстанської армії. На якому етапі експедиція, ми дізнаємося від Єлисавети Сілаєвої, кореспондентки Суспільного. Вона з нами на прямому зв'язку і перебуває на місці. Вітаємо, Єлисавето.
Вітаю, колеги. Так, власне, ми зараз знаходимося у селі Юречкове Підкарпатського воєводства в Польщі.
Розкажіть, будь ласка.
І можу сказати, що вже четвертий день тривають роботи, пошуково-ексгумаційні роботи на місці, де, можливо, поховані вісімнадцять воїнів Української повстанської армії. Ми напередодні поспілкувалися з Святославом Шереметою, керівником цієї експедиції, і він сказав, що за згадками місцевих жителів, які пам'ятають ті події, вони кажуть, що тут щонайменше вбили вісімнадцять військових, які билися в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році з військом польським, часів, це часи комуністичної влади. Наразі останків не знайшли та все одно продовжують свої роботи. Можу сказати, що до складу української експедиції долучилися антропологи, історики, судмедексперти. Вони працюють спільно з польською стороною. Роботи розраховані попередньо на два-три тижні, але все буде залежати від погодних умов. І, власне, яка найбільша складність в цій роботі, пропоную послухати Святослава Шеремету.
Ми обстежуємо територію, яка є ознакована навколо хреста, це десь близько двісті сорок — двісті п'ятдесят квадратних метрів. Проводимо дослідження методом шурфування та зондажування, а також ми обстежуємо, обстежуємо ще навколишню територію на предмет того, щоб виявити ймовірне впадини, які можуть бути при тому місці, де є похована певна кількість осіб. А ми говоримо про шістнадцять-вісімнадцять осіб. На превеликий жаль, таких місць зараз є не виявлено.
Це перший подібний проєкт, який відбувається в Польщі. Насправді над ним дуже довго працювали, і основна мета його – це повернути українських військових назад в Україну і належно поховати. Це наразі вся інформація, яка в мене є. Колего, передаю тобі слово.
Це спільна українсько-польська експедиція. Ми знаємо, що на місце повинні приїхати фахівці Інституту національної пам'яті Польщі. Чи є вони? І також ви згадали про місцевих жителів, як вони реагують на розкопки?
Попрошу, будь ласка, ще раз повторити, бо не розчула.
Разом в цій експедиції працюють і поляки, і українці. Хто присутній з польського боку, які працівники Інституту національної пам'яті, і як реагують на розкопки місцеві жителі? Ви згадували, що вони присутні і зацікавлені в цьому.
Так, можу сказати за місцевих жителів, вони натхнені в плані допомогти українцям віднайти своїх воїнів і допомагають як тільки можуть, тобто це згадки, це приходження сюди на місце і надаючи певні знаки, де могли все-таки перебувати воїни УПА і де вони пам'ятають, що були поховані. Якщо чесно, наразі не можу сказати, що з польської сторони хтось є, але в загальному ми спілкувалися з Святославом Шереметою, і він сказав, що тісно співпрацюють, можливо, наразі на даний момент. Але можу сказати, що поліція сприяє, і це все.
Дякуємо, Єлисавета. Це була кореспондентка Суспільного Єлисавета Сілаєва.
Ну, це те, що я побачила.
Вона працює на місці експедиції з ексгумації на ймовірному місці поховання вісімнадцяти вояків Української повстанської армії біля села Юречкова у Польщі.